Всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати соняшник по, кон- е, по наймам. Я відвожу на машині. <clears throat> Молотить комбайн Кейс. На другому полі молотить комбайн John Deere S сімсот дев'яносто, а тут Кейс сімдесят один п'ятдесят. Е, вже змолотили половину поля. Зараз покатаємось з комбайнером. Так, у комбайні дуже шумно, тому включимось скоро. Вже йде повним ходом, включимось на вигрузці. Помінялися з людиною, яка відвозить насіння від <clears throat> кейса, із е, людиною, яка перемо- перевозить насіння з Джон Діра. John Deere S сімсот дев'яносто, цей комбайн трошки швидше ходить і трошки тихіший, тому що комбайн новіший і більший. Включимось на вигрузках або одного, або другого комбайна. Виїжджаємо вигружати комбайн на ходу. Поїхали. Трактор John Deere шість L. Ставимо круїз-контроль на десять кілометрів, це швидкість комбайна. Включаємо ручник. Надо газ кидати. Все. Включаємо круїз-контроль. Включаємо швидкість, щоб включити комбайна. І можна тепер вигружатися. Виїжджаємо далі.
Комбайнер дуже добре працює, не знаю, коли потрібно. Скоро вже закінчиться бункер. Вигрузили бункер. Включимось на вигрузці другого комбайну. Так, пішли в машину. Проїдемось на машині. Я вам покажу, як на такій машині старій потрібно їздити. Це машина бренду International. International – це по старому Case. Ну, International фірма була викуплена фірмою Case. Зараз трактори International випускаються під брендом, не випускаються, а продаються під брендом Case. Поїхали. Їхати начебто знаю. Ой. Ну чого ж ти не показав поворота, машина? Добре, поїхали. Машина доволі непогано тягне. Просто ще якби на ній був коробка автомат, то швидша була б швидкість. Не прийшлось би скидати швидкість на перемиканнях передач.
У вікнах ні чорта не видно. Добре, включимось на вигрузці машини. На першому полі вже завершили збирання, комбайнер зараз пожене другого комбайна на це поле добивати. Вже під'їхав комбайн, допомагає збирати врожай. Врожаю залишилось небагато вже на полі. Правда, великий бур'ян стоїть на полі, забивається, що жатка буває, приходиться виходити. Включимось, коли буде вже закінчуватися збір. Паралельно до збору врожаю йде оранка поля. В районі там, де ми оремо, дуже вогка земля, орать важко. З вигляду то земля суха, але дуже вогка, плуга зносить з борозни. Коротше, важко орать. Глянемо зараз на яку глибину о. Оптиміст. Ну, начебто нормально, не глибоко. Так, включимось на зборі врожаю. Так, ось цей комбайн, який під'їхав на збір врожаю. Знімаємо вам, як він працює. Інтересно, вони зіткнуться колись із Джоном. Кейсі з Джоном зіткнеться колись. Жатка у нас Герінгоф, восьмиметрова начебто. Да, широка, але й комбайни це великі.
Включимось на якомусь цікавому моменті. Так, залишається останній прохід. Барабанний дріб, чи зіткнуться ці два комбайни. Щас будемо ждати. Якщо що, я думаю, комбайнери розумні і не зіткнуться. Так. Від'їжджаємо, даємо кейсу і їдемо, забираємо врожай. Кейс пішов в ту сторону забирати врожай, залишився. А ми тут заберемо швиденько. І залишок зерна, який, який не лізе, само зерно все з контракту, і трошки з цього поля залишиться зерна і нам на продаж. Другий комбайн уже закінчив, начебто. І за нами забирає косаки. Він нас не дожене і не відбере, надіюсь, у нас оцей клапоть. Так, що? Забрали повністю поле, зараз тракторист приїде до нас на вигрузку. Так, під'їхав вже тракторист до комбайна. Так. Я із трактористом, зараз комбайнер включить шнек. Є, пішов, пішов соняшник. Інтересно, де більше було соняшника, у Джоні чи в Кейсі? Зараз глянемо.
Добре, включимось на вигрузці кейсу. Де вигрузка кейса? У кейсі має бути небагато зерна. Все, включимось на вигрузку причепу. По дорозі ще трошки зніму.